Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. На тому тижні я розповів вам про десятку кращих дизелів всіх часів. Хто не бачив, посилання на це відео я залишаю вище. А ось сьогодні я вирішив не лишати цю тему і розкажу ще й про кращі бензинові мотори за останні десятиліття. Поїхали! В даному рейтингу я покажу вам як агрегати з 90-х років, так і сучасні мотори, в які внесли необхідні зміни, що накопичились гірким досвідом за довгі роки. Також, якщо вам буде цікаве продовження цієї теми, обов'язково пишіть про це в коментарі, а також не забуваємо ставити лайк. Критерії я вирішив зробити максимально прості, тобто це закладений виробником ресурс мотору, звичайно, що вартість експлуатації, можливі проблеми, з якими ви можете зіткнутися, також репутація моделей, на які він встановлювався, та відгуки власників. Тож сідайте, готуйтесь, буде цікаво, але перед цим хотів би зробити одну маленьку ремарочку. Не варто забувати, що двигун є двигун, але варто звертати увагу не лише на нього, а ще й на коробки передач, особливо коли мова заходить про автомати. І маленька порада від мене, яку ви і так знаєте, ресурс нічого не значить, якщо не вчасно міняти оливу та необхідні розхідники. І якщо з мотором все більш-менш зрозуміло, то в коробці, особливо в автоматі, потрібно обов'язково промивати систему спеціальною рідиною перед заміною оливи. І тут я можу порекомендувати вам один цікавий засіб від компанії Бардаль. Вам не потрібно нічого видумувати, ви просто даєте цю баночку майстру і кажете, що потрібно зробити. Спеціаліст заливає цей засіб в систему, який в свою чергу допомагає зняти шлам, нагар, сажу, до того ж подовжує термін життя вашого мотора, захищає фрикціони та інші деталі коробки передач. Підходить, в принципі, він для будь-яких типів автоматів, чи мова йде про класичну версію, чи про той же варіатор. Посилання на продукт я залишаю вище, а за промокодом Dima Turok у вас є знижка в 10%. Не забуваємо. Що ж, ну а тепер до нашого топу. І 10-те місце в нашому топі займає перевірений часом японський двигун Honda R20. Цей варіант ставили переважно на Honda CR-V в останніх двох поколіннях, а також на всіма відомий Accord 7 та 8 поколінь. Принципово мотор не вніс якісь нові перспективні рішення у світ автомобілів, проте вирізнявся простотою конструкції і надійністю. Клапана регулюються без зайвих питань, без заміни товкача і при своєчасному проведенні процедури раз на 40-50 тисяч кілометрів двигун навряд чи змусить придивитися до якихось нюансів. Виробником капітальний ремонт не передбачений, хоча наші майстри його роблять, проте через вартість елементів системи такий процес обійдеться в копієчку. В той же час реальний ресурс у 350 тисяч і більше дозволяє не перейматись на рахунок цього. Думаю, Honda R20 – це більш ніж правильний вибір, який гармонійно вплітається в технологічність самих моделей.
Дев'ята позиція, і тут вашій увазі досить сучасний агрегат Mazda LF 2.0. Серед моторів компанії це найкращий за надійністю апарат з 2000-х, який, окрім Mazda 3, 5 і 6 серії, можна ще й зустріти на автомобілях Ford, таких як Mondeo, Focus та Galaxy тих років, а також C-Max та S-Max. Ну і в модельному ряду Volvo, починаючи від хетчбеку C30 та седану S40, закінчуючи преміальною S80 та версіями в кузові Універсал з індексом V. Звичайно, не всі, але деякі модифікації здатні відслужити понад 350 тисяч кілометрів за рахунок міцного чугунно-алюмінієвого блоку та простої конструкції. Проте обслуговування має бути якісним та своєчасним, адже сам по собі цей мотор буде служити довго лише у такому випадку, інакше почнеться збільшення розходу оливи та наблизиться час капремонту. Потужності від 140 до 155 коней вистачає більшості власників, а плавність роботи закріпила репутацію японської якості за двигуном. Звичайно, в першу чергу звертайте увагу на стан, але в будь-якому випадку це чудовий вибір. Восьмий рядок нашого списку. Тут найбільш заслужено розміщується знову двигун від Honda, на цей раз B16. Назва каже сама за себе, це 1,6 літровий двигун, рядна четвірка, без жодних ускладнень та турбонаддуву. Мабуть, саме за рахунок цього він і здатний від'їздити понад півмільйона кілометрів до капремонту у окремих випадках. З кінця 80-х по 2000-й вийшло більше десятка модифікацій, і основні опрацювання стосувалися заміни комплектуючих на щось більш міцне та надійне, а не встановлення турбіни чи чогось такого. Проте на вигляд простенький агрегат має широкі можливості по вдосконаленню потужності та віддачі. Деякі тюнери люблять подібні знущання зі встановленням наддуву, що на виході дозволяє отримати 250-300 сил, але це досить дорого та довго. Але є багато автомобільних команд, які обирають саме цей мотор для перегонів, і насправді це багато про що говорить. Незважаючи на надійність та популярність, зустріти B16 можна лише на Honda Civic, CRX та Integra. На жаль, вже в новому тисячолітті цей двигун не знайшов логічного продовження, хоча мав хороший потенціал. Сьоме місце, і тут вже легендарний двохлітровий двигун від компанії Toyota з серії 1AZ. Так, його встановлювали не на таку вже й велику кількість моделей. Частіше за все його можна зустріти на Avensis другого покоління та на кросовері RAV4 з 2010-х. Хоча виробник і заявив про ресурс 200 тисяч, але на практиці цей агрегат здатний дійти навіть до 350-400 тисяч кілометрів на одометрі без потреби в серйозному ремонті. Відрізняється тойотовський мотор хорошою якістю збірки, а також вирізняється тим, що вартість запчастин, необхідних для капітального ремонту, суттєво дешевші за аналогічні деталі японських конкурентів. Вартість відновлення 1AZ, можливо, найменша серед варіантів у топі, але не варто забувати, що при своєчасному обслуговуванні ви можете взагалі не зіткнутися з жодними нюансами. В основному остання порада щодо обслуговування – це, в принципі, універсальне рішення для будь-яких моторів, тож не варто забувати за це ні на хвилину.
Щодо шостої позиції, то, на мою думку, найкраще тут виділяється 1,8 турбо від Volkswagen. Мова про досить старий агрегат, що випускали з 1994 по 2004 рік. Але подумайте самі, 20-клапанний двигун, чугунний блок з турбонаддувом, ідеальне співвідношення якості, міцності та потужності. Не дивлячись на турбіну, взагалі не примхливий до палива, спокійно їздить на 95-му, і єдиний нюанс, на який варто звернути увагу, це інтеркулер маленького розміру, чого іноді недостатньо для оптимальної роботи. Але потужність аж до 240 кінських сил та багато можливостей опрацювання системи для збільшення можливостей роблять машину з цим двигуном популярними і сьогодні. Частіше за все його можна зустріти на Шкода Octavia першого покоління, Volkswagen Bora, Passat та Golf, а також на легендарному Жуку. В той же час він є і в всьому модельному ряду Seat тих років, а також зустрічається в лінійці Audi, на авто А4, А6 і Купе ТТ. На жаль, турбодизелі витиснули цей двигун вже в майбутніх поколіннях, але це не робить його ні на крапельку гіршим, ніж я розповів. П'яте місце. Не знаю, як вам, а мені більш за все імпонує Toyota 2GR FE. Це досить сучасний агрегат, що випускають з 2004 року по наші дні. В-подібний двигун з алюмінієвим блоком і в той же час чугунними гільзами. В стандартній версії 3,5 літровий мотор видає 277 коней, але вже з турбіною здатен розвинути 350 кінських сил. Проста конструкція та сучасне обслуговування призводять до того, що в середньому життя більшості вузлів закінчиться на пробізі в 400 тисяч кілометрів та більше. Але є такі машини, що наїжджали з ним і більше півмільйона до капремонту. Зустрічається двигун майже в усьому модельному ряду Toyota, від RAV4 та Highlander до Camry, Avalon чи Venza, окрім великих позашляховиків та серед седанів та стандартних кросоверів Lexus. Проте найбільш легендарно він виглядає на Camry 3.5 і звучить благородно, і репутація говорить сама за себе. Єдиний момент, на який варто звернути увагу, це вартість обслуговування трішки вище середнього. Тепер до четвертої позиції, і один з кращих кандидатів – це Nissan VQ35DE. Для тих, хто не в курсі, цей мотор не раз отримав звання кращого двигуна року. Він має об'єм у 3,5 літра, представляючи себе V-подібну шістку, маючи потужність у 280 кінських сил, а в деяких модифікаціях всі 305 сил. На практиці мотор легко ходить в районі півмільйона кілометрів, і все через просту конструкцію. Відсутність гідрокомпенсаторів та необхідність заміни впускного клапана лише при механічних пошкодженнях тільки грає на руку покупцеві. Не дивлячись на те, що агрегат існує вже понад 20 років, він досі у строю і є найбільш вдалою розробкою інженерів Nissan та Infiniti. Серед моделей, де ви можете його зустріти, Купе 350Z, Altima та Teana, позашляховики Pathfinder та Murano і багато інших машин від Nissan, а також такі авто від Infiniti, як седани i35, G35 та відносно нова Q-серія і кросовери FX та QX. Коротше, якщо ви дивитесь моделі цих брендів середнього класу та вище, то однозначно зустрінете його в лінійці і однозначно раджу взяти.
Що ж, друзі, тепер трійка лідерів. Але перш ніж продовжити, я попрошу вас підписатись на канал, клікнути на дзвіночок і не забути поставити лайк. Є? Ну тепер можемо продовжувати. І на третьому місці в нас Mitsubishi 4G63. Це дволітрова рядна шістка з чотирма клапанами на поршень, гідрокомпенсаторами та чугунним блоком. Потужність до 170 коней дозволяє не перейматися за технічні можливості. В той же час ресурс у 400 тисяч кілометрів та більше майже у кожного власника дійсно вражає. Саме цей мотор має великий потенціал для тюнінгу, і саме турбовану версію на базі цього двигуна можна зустріти ледь не на всіх поколіннях Mitsubishi Evolution. З невеличкими опрацюваннями можна дійти навіть до 400 коней, хоча суть не в цьому, а в тому, що це геніальна розробка, яка бере свій початок ще в 1981 році, а перші прототипи з'явилися ще в 1975-му. Подумати тільки, цей двигун випускають вже понад 40 років до сьогодні. Зустріти його можна майже на всіх моделях ще з тих років, від тепер вже не існуючих Galant та Starion до більш-менш сучасних Outlander, Lancer, L200 та Eclipse. До того ж, саме розробку від Mitsubishi взяли собі на озброєння Hyundai та Kia для моделей середньої ячейки. Чудовий двигун, який вже довгі і довгі десятиліття служить все новим і новим власникам. Друга позиція достається ще раз японцю Toyota 3S FE. Даний агрегат випускали з 1986 року по 2000 рік. Щоправда, з 96 року змінили частину конструкції, через що двигун дещо втратив первинний шарм та надійність. 2 літри, 128 кінських сил та 179 ньютон-метрів. Саме відносно невелика потужність при такому об'ємі і послужила запорукою ресурсу та високої надійності. На практиці при своєчасному обслуговуванні ці двигуни нерідко проїжджають понад півмільйона кілометрів до капремонту. Були випадки реєстрації понад мільйона кілометрів на одометрі без втручання в поршневу групу. Окрім збільшення розходу оливи та палива по мірі зношення двигуна, особливих проблем чи нюансів не було. Зустріти його ви можете в парі з такими авто, як Camry та Avensis з 90-х років, Toyota RAV4 першого покоління та вже не існуючі моделі Carina та Celica. І як бачимо, така велика кількість моделей, на які встановлювався цей двигун, все ще дає змогу вам знайти варіант в непоганому стані. Що ж, друзі, тепер до першого місця. Я думаю, багато хто з вас очікував побачити тут даний мотор, і не дарма. Вашій увазі Toyota 1 та 2 JZ. Сказати, що це легенда, ніби промовчати. Рядна шістка з чотирма клапанами на циліндр, об'ємом 2,5 та 3 літри в залежності від генерації JZ. Говорити про них можна лише в парі, бо кожне технічне рішення в них тісно переплітається між собою. Але головне не це, а феноменальні можливості та ресурс. Звичайна версія на 207 та 230 коней без турбіни здатна наїздити навіть 600-700 тисяч і більше до капремонту, в той час як агрегат з двома турбінами, який ставили на Toyota Supra та Lexus GS, це справжній клад для автоспортсменів, адже при штатних 280 кінських силах, які залишили на такому рівні лише через японське законодавство, Даний мотор в другому поколінні здатний після серйозного налаштування показати 1200 та навіть більше сил. При цьому його ресурс при адекватному ставленні все одно залишається на рівні декількох десятків тисяч кілометрів. Як не крути, а такий успіх японці повторити не вдалося. Чи то через відсутність можливостей, чи то через відсутність бажання, вже не зрозуміло. В цьому рейтингу могли фігурувати деякі мотори V8 від американців. Проте я віддав перевагу саме тим варіантам, які часто зустрічаються в нашій країні, і все ще можна знайти їх в адекватному стані. Тому, друзі, як бачите, 9 з 10 двигунів від японців. І як не крути, але вони найкращі серед бензинових агрегатів наших часів. Проте, якщо мова йде про дизелі, то там вже лідирують німці. Можливо, якісь варіанти я забув, про щось не розповів. Тому пишіть в коментарі вашу думку, розповідайте про ваш досвід експлуатації, якісь, можливо, історії з життя, а також не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео і нових зустрічей. Бувайте!